двадцять дев'яте травня, середа. Жива віра. Термін «жива віра» є строго коректним, бо віра справді є живою. Праведні живуть вірою, і ніхто не може жити тим, що не має в собі життя. Віра – це дар Божий. Ефесянам, другий розділ, восьмий вірш. А Він – живий Бог. Ісус – автор віри. Євреям, дванадцятий розділ, другий вірш. І в ньому є життя, Він є життя. За природою речей, те, що виходить із такого джерела, саме має бути просякнуте життям. Знову ж таки, віра приходить через слухання Слова Божого. Римлянам десятий розділ, сімнадцятий вірш. Це слово – слово віри. Титу, перший розділ, дев'ятий вірш. Тобто слово повне віри. І це слово – слово життя. Филип'янам, другий розділ, шістнадцятий вірш. Тому, оскільки Слово Боже приносить віру і повне віри, і оскільки це Слово є словом життя, очевидно, що віра є життям. Яке ж життя приносить людям віра, оскільки вона походить від Бога через Ісуса Христа, який є той, хто дає життя, єдине життя, яким вона просичена і яке вона може принести людям, це життя Боже. Боже життя – це те, чого потребують люди і що ми повинні мати. І це те життя, яке Бог хоче, щоб ми мали. Бо написано: «Отже, говорю я це й свідкую в Господі, що ви більше не поводилися, як поводяться погани в марноті свого розуму. Вони запаморочені розумом, відчужені від життя Божого за неудство, що в них за стверділість їхніх сердець». Ефесянам, четвертий розділ, сімнадцятий вісімнадцятий вірші. Ісус прийшов, щоб люди мали життя і мали його з надлишком. Івана, десятий розділ, десятий вірш. А це свідчення, що Бог життя вічне нам дав, а життя – це у Сині Його. Хто має Сина, той має життя, хто не має Сина Божого, той не має життя. Перше Івана, п'ятий розділ, одинадцятий, дванадцятий вірші. І Христос приймається вірою, і Він оселяється в серці по вірі, Ефесянам третій розділ, сімнадцятий вірш. Тому, оскільки життя Боже, вічне життя перебуває в Ісусі Христі, та оскільки Христос оселяється в серці по вірі, то зрозуміло, як ніщо інше, що віра приносить життя Боже тому, хто нею користується. Це життя самого Ісуса, яке повинно проявитися в наших тілах, бо завсіди нас, що живемо, віддають на смерть за Ісуса, щоб з'явилось Ісусове в нашому смертельному тілі. Друге Коринтянам, четвертий розділ, одинадцятий вірш. І життя Ісуса проявляється в нас, коли сам Христос живе в нас. Бо живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Галатам, другий розділ, двадцятий вірш. Це і є жива віра.